Доброго вечора, друзі. Сьогодні оглядаємо Yamaha Jog S A тридцять дев'ять Z R. Це такий спортивний варіант скутера. Чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні, сорок дев'ять кубічних сантиметрів об'єм двигуна. От, це такий самий, як тридцять шостий Jog, тридцять дев'ятий, але в такому красивому спортивному виконанні з світлодіодним спойлером, з красивим газомасляним амортизатором, на легкосплавних дисках, з прозорою оптикою, тобто поворотнички прозорі йдуть. От, супорт такий червоненький, ну, скажімо так, натякає своїм спортивним виглядом, що він спортивний. Хоча двигунчики в них однакові. Давайте будемо, я маю на увазі тридцять шосту, тридцять дев'яту модель, давайте будемо дивитися детальніше, що це у нас за джог. Джог у нас е, на водяному охолодженні. Тут знаходиться радіатор, як ви бачите. От, і перш за все відрізняється приборкою. тринадцять тисяч двісті один кілометр зараз у нас на тридцять дев'ятці. От в такому стані у нас ручки, оригінальні ручки, до речі, залишились. І ручечки в хорошому живому стані, хто знає, про що я. Так, є один ключик Yamaha з таким японським гарненьким брелочком. Панда їсть суші. Так, далі. Побігли далі. По зовнішньому вигляду він в чорному перламутровому кольорі. Все без ніяких е, дефектів, зауважень. Дивіться, ідеальний стан по пластику, повністю жодної подряпинки немає. Е, масляна вилка з гофрами, в чудовому стані гофри супорт. Диск гальмівний, от дивіться, практично не, ну, не зношений взагалі. Колодочки в хорошому стані. От, все прекрасно. Тут навіть передня гума залишилась заводська, дев'яносто дев'яносто на десять. От в такому стані відсотків тридцять протектора залишилось. От, але це заводська гума їхня. Maxxis називається. Так що, в принципі, можна ще сезончик доїздити. Легкосплавні красиві диски, такі в формі зірочки. І взагалі він дуже гарненько на дисках виглядає, особливо в чорному кольорі мені подобається ЗР-ка. От, так, пішли далі. Там, в принципі, в нас жодної подряпинки немає на передній частині, тобто на клюві і голові. Жодного дефекту, просто жодного. Побігли далі. Так, бокової підніжки немає, але вона інколи буває, якщо у вас є потреба, ви можете її окремо поставити, докомплектувати. Ліва частина також без єдиної подряпинки. І знаєте що, мушу звернути вашу увагу на то, в якому стані прийшов цей задній амортизатор. Давно таких не зустрічав. Як правило, вони течуть. От, а тут у нас виключно стан такий. І по колодках, і по амортику все прекрасно. Задня гума стоїть Dunlop. Dunlop е, практично новий. Відсотків так вісімдесят залишилось. Тобто можна ще їздити тисяч десять на цій гумі без ніяких питань. Спойлер красивий такий з світлодіодними вогниками. Так, давайте глянемо бак і під сидінням. Так. Рідне сидіння залишилось Yamaha. Воно відрізняється від тридцять шостої модельки. Трошечки задній пасажир нам ниточки затер, а так в загальному супер по стану. Все ціленьке, все в прекрасному стані. дванадцятого року випуску, здається, це Yamaha. Зараз ми глянемо. Так, є дванадцяте нуль друге. Бак чистенький, все, все чудово. По ЗРочки просто все прекрасно. Так, є блокування тут заднього колеса, замочка запалювання. Хто не знає, як і у всіх скутерів замикається руль. Так, мушу сказати, є от невеличкі тріщинки на приборку, вона не пропускає, ні на що це не впливає, але такі мік- мікротріщинки є на приборочці. Скло коштує двісті гривень нове, до речі, якщо потрібно, замінити, чи я заміню, якщо це критично важливо, але я ж кажу, більше ніде ніяких дефектів немає, але якби є. Так, гачечок для кульочка, карман, права частина також без єдиної подряпинки, тобто стан у ЗРки відмінний. Легкосплавний диск, от такий задній, накладка от в такому вигляді, в чорному кольорі також. Ну, в принципі, все. Оглянули, подивились, все. Все прекрасненько, як завжди. Перевіримо. Двигунчик послухаємо. Гарно працює двигун. Так, і спойлер. Так, працює у нас чи ні? Ні, не працює.
О, знайшов проблему. Так, треба глянути спойлер. Чи, можливо, я його забув підключити. Коротше кажучи, спойлерочок ми глянемо і все буде добре, буде працювати. Так, далі слухаємо, як працює. Чистенько, рівненько, без жодних зайвих звуків працює. Спойлер обов'язково гляну, щось я пропустив цей момент перед тест-драйвом. Ближній, дальній працює. Світло, поворотнички також працюють. Все чудово по скутеру. А от спойлерок ми обов'язково глянемо, чому він не працює. Так, ну, в принципі, все. Все працює, навіть датчик на бак працює. І, як завжди, невеличкий тест-драйв. Дивіться, як гарненько приборка виглядає вночі. Реально симпатично дуже. По спідометру вона відрізняється між від тридцять шостої модельки. Воно, звичайно ж, все симпатичніше. Так, ну все, поїхали. Так, мені тридцять шоста, тридцять дев'ята. В принципі, непоганий варіант на кожен день. Це зручна моделька з пологим полом. Можна одному сісти, в принципі, більш-менш зручно. А, непогана, комфортна модель. І, до речі, дуже економічна. В плані, якщо ви будете їздити тридцять, тридцять п'ять, сорок, розхід буде в районі до двох літрів. І, як ви бачите, моїх вісімдесят п'ять дев'яносто кілограм він гарно тягне і гарно біжить взагалі.
Гарно тримає дорогу, максимальна швидкість у нас в районі шістдесят шістдесят п'ять буде. Все супер. Тобто прекрасний, чудовий стан і двигунчика, і пластика. Кому до вподоби, телефонуйте. ЗРК, в принципі, дуже гарний варіант. Гарно виглядає на красивих дисках з гідравлічними гальмами. От. Так що звертайтеся, контакти в опису під відео, також там посилання на Telegram-канал з асортиментом іншим, іншої техніки. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Зустрінемось.